Пунько була, Мінтуз вже порозмиралися, вже мало є Кашталян,
Угу.
Куриловичі, Курилович. Ти моя дівча фамілія Курилович.
А тепер вже яка?
Дейнека. Дейнеки в тим Старомлині є, тут дві Старомлині нас, по той моста й тут.
Угу.
І, і, і от і наша фамілія Дейнека. Ну і бо ж таких фамілій нема.
А е, е, от церква у вас е, є?
В Хомську є.
А, а, а в Старих Млинах? Ні. І, і за Польщі не було.
Ні, не було ніколи. Тут і за Польщі, за Польщі була в Хомську церква, на, то була, казали, що на всю Польщу такої церкви не було. Кругла, большая, большая.
Ну, є, є вона тепер?
Спалили німці, а поставили, вже, то була вона в центрі в Хомську, а то поставили вже отут проти школи, як, як їдеш тією дорогою з Білоозерська туди, то проти школи вона стоїть вже сюди до дороги ліцом, вже довго.
Палила. Угу.
Гето ще на років десять поставили.
Угу. Там.
Не було церкви, ходили в Бездіж і ходили в Дрогичень, їздили знов.
О, то далеко?
Далеко, але ж в Дрогичень вже так, як їдеш, ну так, би, би, і, на, і на базар, і в церкву крохи.
Угу.
Ну, Пасху завжди їздили святити. Большинство в Бездіж. Деколи хто надумається, ну, в Дрогичень поїде вже з вечора, в Дрогичень там були мо знайомі, мородня, переночує.
Ну, ну, ну.
В Дрогичень і в Бездіж, але большинство все в нас було в Бездіж. Бездіж, воно від нас недалеко.
А у вас баптисти є, чи вони мають свій дом?
Є, є баптисти. Вони свій дом мають, але тут у нас у Хомську нема.
Немає.
А то в Білоозерську гонда, то тут уже в їх свій дом.
Угу.
І тут.
Ну, район, районний, район вже там.
А, а, а то не районний район Біроза.
А, Біроза, так, так.
А це Білоозерська станція.
Ага.
Станція, це по старому.
Ну, а Старомлини, то який район?
Дрогичинський?
О, по, ото по нашій Старомлині Дрогичинський, а вже о, за нами з дітов вже Береза.
Угу. А за Польщі?
І за Польщі так було.
Так було, так?
Так було і за Польщі. Гониш, о, мо кілометрів два проїдете по асфальту, там написано Дрогичин, Дрогичинський район і Березовський район.
Угу.
І це вже з дітов перша деревня за нами, це вже Березовський район. А ми последня Дрогичинський ще.
Скільки дітей вашого батька було? От ви е, братів, сестер. Е.
Нас було п'ятеро, а зараз осталося воно дві. Було три сестри і два брати. То молодші повмирали. Брат з двадцять восьмого года то вмер, ще, ще й пенсії не дождав.
Ну,
Один у, в, этому, у Москві був, забирався до нас три года тому назад, сорокового года, забирався до нас їхати і що то?
серце.
Готувався, складався.
Серце, певно, щось.
Певно, що серце.
М. Бо що ж так раптово?
Сестра в Заточі була, теж вмерла. Осталась сама старша сестра Соня у Хомську, і я з тридцятого року.
О, то... Але ви так на вигляд таки молоді здаєтеся.
Ну, ото таке моє обличчя.
Ну, обличчя гарне, таке молоде.
А, а я, а я ро-, да, зараз ніц робити не роблю, я сліпая.
М.
Я гете око стіна повністю не бачу. Дивляться очі, а вони не... А гетим крохи бачу ще. Я...
А хтось коло вас з дітей ваших є, чи ви самі двоє?
Е, ні, двоє, дві дочки он де в Білоозерську, то Білоозерську, он де недалеко від нас.
М.
А одна в нашому районі, в Дрогичинському, але в таким закобутті, що вона до мене мало приїжджає, доро...
То вона там замужем, так?
автобуси мало ходять. Замужем, теж вже всі замужем, у Осіповичах живе, а, а, а робить у рибхозі.
М. Ну, я, я то не знаю.
Була, робила там в Осіповичах, вона академію Горковську кончала, в, агрономом у колхозі.
О. Угу.
А колхоз ніякий убиточний розкидали колхоз. А тут їх радом, село Новосьолки радом, півтора кілометра, рибхоз. От вона, як вже розкидали колхоз, вже не треба там, то вона в рибхоз перейшла, зараз робить у рибхозі.
Угу. А ви е, Купала, от е, колись, колись справляли?
Справляли крохи, справляли.
М. Е, що робили?
Ще не надто давно, онде, як внуки були менші, то внуки годував, то онде палили купало, отут палили купало.
Угу.
А зараз повиростали вже той у армії, той в інституті, а тепер вже в нас у кожній хаті були внуки. Тепер до нас і внуки тії не хочуть їхати, бо село заростає, старі воно, люди.
Угу. Ну, а школа є тут?
Ні, в Хомську школа. Та тут, тут і дітей немає, і школи немає.
Немає школи? Угу.
Вже в нас по селах не йде. Он де Заточ'є, Гошов, Жабіри, то були вже більші деревні. І в нас була в Старомлині школа, в нас на самий пироч роз...
Угу.
ту школа розкидала, бо не стало нікого дітей.
Робити.
Тепер в прошлому году ще хазяїна інсульт кинув, гонда впав, то його забрали би поліно без мови, без ногей.
То він теж єлі що ходить. То нічого, ще до лічного года тримав лошадку, і було, і кабанчик був, і кури були. А тепер ми нічого не тримаємо, бо я зовсім ослепла і слабая, а він теж його так у боки водить. Ну, да й ніц не тримаємо.
То ви з пенсії живете, так?
З пенсії.
Мгм. Хвата, хватає.
Малая пенсія ж колхозна, малая.
Мгм.
Робили за палочку, за низ.
Ну так, так.
І пенсія малая, двісті тридцять.
Мгм.
Платили, то що то, до, до пенсії то. Тож мала і в його така малая, в його трохи більша, як у мене.
Мгм.
Ну, живе з пенсії, що такого города, картошка своя.
Мгм.
Ну, а на хліб, на де на що. Отак.
А то вже ліс починається, так, тут?
Ой, тут то болото, і ріка, а там за болотом ріка йде, а то тут до нас болото.
Болото.
А то, а ліс то сюди, тут такі би, такі би то кружки, окружає болото кругом аж туди до асфальта, а тут так, така якби місцина, ну засадили посадки за нами.
А... Мгм. Мгм. Ну тут таке вище трошки.
Вище засадили посадки, тут болото, болото, у круговую воно виходить аж туди, де йде асфальт, там мост. А воно такий кружочок окружений, насадили посадки, а сюди знову в цю сторону то болото, а, а йде ріка я сюди, вона йде туди.
Ну, а вона, а вона трохи розливає, сюди доходить, як навесні, як тане.
І... Ой, як ніколи було, тепер зовсім другое, сушки, гати, да все.
А,
Ніколи було, як розолється весною, то би озеро. І не знати ні ріки, ні нічого.
м. А до, до хати не, не доходить? Ні.
Ні, до хати не доходило, так воно по болоті.
Мгм.
А тепер болото не кош, ніхто не косить. Зарослі гетакі. А ті осушки поробили. Все перемінилося по-другому. Все зовсім не той світ, не тоє все, що, що було.
Ну так, так.
Як то з війни, о, як... А вже зараз стали, я ж кажу, осушки робити. А косити ті болотя були всі чистенькі, до ріки викосяні. Ріка була чиста, зараз ріка заростає. Он де в нас о, приїжджали, хотіли покупатися, гетакі були пляжі, он де коля моста, і там ще два таких є заїзди до ріки.
Угу.
Поїздили, поїздили, тепер вони до, до нас заїжджали. Ніде не знайшли місця. Я кажу, ну, ну вже ж і під мостом нема різцю. Я вже не пам'ятаю, коли де була, бо я не бачу ніц. Каже, нема ніде білої землі різця.
Угу.
Ну, то казали, поїдемо, може, де на озеро, може де. То вони з Москви приїхали, тут їздять. Покупатись нема де. Що, а, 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 а тут було кругом чисто, а зараз, зараз затягає, за, заростає ніякими корчами, ніякою безнею, ніяким усім.
От е, е, там, у е, Березовському районі, так само говорять, як ви, е, чи трохи...
Ні, та, там є всяк, і, і в нашому є всяк.
Угу.
Там є би то по-білоруськи, там більшість по-білоруськи.
Там дзека, дзека. Так.
Ага, ага. У Здитові ще онде, тут ще би то, ну вже все одно другий акцент, а там далі ще те, іначе, а то на нас, у нас тут у Хомську, а вже онде в Безіжі, то знов вже вин, вона, На кота кішка, нас кушка, Кушка кажуть.
Угу. А ви? Кушка? Угу.
А, а то кішка, все по-другому. В Гошові вже по-другому, як у нас.
А на стола, як вас кажуть?
Стул, а, а вже, а вже в Гошові чи в Безіжі стил.
Стил. Ага.
Стил.
То вже більше так е, до українського.
А до українського.
Та.
Ну,
А як внуки приїжджають, в- вони з вами по якому говорять?
зараз внуки, он геть, що в Білорусі, Озерську, да й всі, ті по-русски молоді гети говорять.
По-русски, так?
По-русски.
Ну так учили в школі і, і так попривикали.
І так і вдома говорять, і до, і до мене приїдуть, бабушка, і все, по, по-русски я, я їм раз скажу.
М. М. Ну, але ви, по- е, вони понімають, як ви говорите?
Ох, то вони все, бо вони ж тут годувалися, все.
Угу.
Такі ж всі люди, вони ж тут, по, це не то, що в яким великому городі. Вони ж вони понімають, все відають, а самі говорять по-русски, вже не, не, не хочуть.
Ну, ну.
Бо школи їх це да вже. Да вже і дочки молодші, дочки то ні, дочки е, е, говорять по большинство, ну де треба, то по-русски, а, а як, а як так, то з нами, то по-нашому говорять.
Ну, то ж так.
А зять один, то теж десь із Росії, русський, а один гонде з того, з Битова села, то по нас. Нас хачуками прозивають, то гнилець гонде. Вони хацякають теж.
Ага.
То нас їх, як на сказати, хачуки.
Угу.
Отак. Ну. Вони би то, би то по-білоруськи, би, ну, ніякий їх свій розговор, але вони, вони не так, як ми. Гонде ж недалеко нашого сільсовета, нашого колхоза. Гнилець недалеко гонде.
А ваш розговор гарний для вас? От е, як ви?
Ну, я не знаю, я одразу так говорю, мені здається, ну, вже так.
М. Ну так і мати ваша говорила, так?
Так і мати говорила, так і батько говорив.
Мгм. Мгм.
Так і я з Старомлиння, а, а хазяїн з Жабера, онде, і там і в Жабері так говорять би нас, і в Залиєнні так би у нас, а вже Гнилець за Залиєнням там, вже там хачуки і називають, вони вже хацякають.
Мгм. Мгм. Мгм.
О. А вже Гошов, а то ще один сільсовет, один колхоз, Гошов, Затуче, вже там вони на стула, вони стил кажуть.
Мгм.
Чи там много де що, вони вже твердо говорять, вже вони інакше. Ну, от один сільсовет, а, а три, три мови. Моя дів- дивочка, моя фамілія Курилович, а зараз по мужикові Дейнека.
Мгм. Мгм. Е, Звати і по батькові як?
Е, е, Марія Олександровна.
О, ну. е, Мгм.
Отак.